Я богата, я сьогодні знімаю другу часть цієї ігри. І ми закінчили на тому, що построїли перший поверх і почали з другого. Ось у нас другий поверх. Такий. По 35 доларів тут одна штучка. Не знаю, що ми робимо. Якісь квадратики нас покупають, но я не знаю, що це за квадратики. То пошли. Якщо строїти другий поверх. Бля. Блядь. Другий поверх, короче. Другий поверх. Давайте покупаємо. І що? Ага. Нам треба за 3900. Ну, у нас тут быстро, типа, бабки ростуть. У нас вже быстро бабки розвиваються. То бабка для нас не проблема. 4500, 4500, 4500. О, привіт, девочка. Це нова девочка. 4500, короче, раз ми зберемо 4500. Якщо вам нравятся такі ігри, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ребята, і пишіть якісь ігри в Роблоксі пограти. Ми поки продовжуємо грати. Що треба ще построїти? Треба школка. Школка! А, ми можемо собі дозволити. Так, продолжаем играть. Я типу люблю грати такі ігри в Роблоксі. Це в мене в дитинстві такі самі грав ігри. Це ще топ ігри. А що я купив? 6 тисяч нам треба. Вау, як дорого. Ой, якраз нас тут буде. Якраз. Ага, типа продолжаем играть. Що ти тут скачеш біля мене, блядь? Скаче, блядь, біля мене. Користується моєю зброєю, блядь. І скаче, і скаче, і скаче. Скаче і скаче. Скаче і скаче. Не знаю, що не можна скакати, а воно скаче. Ла, диви, яка. І Бог її накарає.
Боженька таких не любить. Я вам говорю, боженька таких не любить. Щоб ви знали. Нічого не робить, нічого не робить, а скаче. Скаче, і треба ти скакати. Я не знаю, скаче та й скаче. Нащо їй треба так скакати? І треба так скакати. Ой, бля. Зараз ми тут строїмо. Я не знаю, що тут строю, просто строю. 1500, 1500, 1500, 1000. Скажеш, що у нас там. А, нас хватає грошей. Тут наше побіг взяти. Що, платне, що ли? Ах, вам мряжі. Це можна взяти? Що не можна. А що це таке? А, це, типа, дорожче. Типа як мані. Добре, давайте підемо поскачемо. А тебе можна вбити, дівчинка? Тебе можна вбити? Та тебе не можна вбити. Знайшла і бігом закінчити хочу ігру, щоб тебе не бачити, дівчинка. Тільки ж противно. Вау, у нас буде третій поверх. Ой, я тут поскачу. Іду до когось поскачую. Давай до того поскачемо. Кудись ми йдемо танком. Привіт, хлопчик. Я зовут Кіра. Я до тебе прийшла з майбутнього, щоб тобі сказати, що ти мреш. Ти що, не помирай? Дитино, ким ти себе возомнил? Дитино, ким ти себе возомнил? Дитино, ким ти себе возомнила? Не переживайся, мою хатинку, вона буде цілою. Вона буде цілою, у мене там є безпека від самої Ганусі. Я фашист, я фашист, я про це знаю, що я фашист, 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 фашист. Дівчинка, допомагай його бити. Дівчинка, допомагай, дівчинка, допомагай. Давай, допомагай, допомагай. Наконец-то ми його вбили, не молоді дівчинка. Пішли далі його вбивати.
Война! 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 Що ти, блядь, себе ставиш? Я буду мішати, я буду тобі мішати, я буду тобі мішати. Бочара, просто бочара. Росія, піду мені з тобою надоїло гратись. І це ці 6 минут скачу я. Це вже я скачу. Коли построїмо, скажеш, построїмо всю хатинку. Бо там назбиралося грошей. Скільки тут наш. О, як багато. А що ти береш? О, все, прийшло. Мама пополняет баланс Эгедрон своей труданцы на могиле этой слухи. Так що мені ще треба взяти? Вот это? Вау, пушка така. Это. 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 Що нам ще треба взяти тут? Більш все тут вже взяла, да? Ми тут наколотили. Пішли вже наступний поверх. Скачем тут. Короче. Все тут накупим. У мене гроші вже такі. Я так вже буду скакати. Ладно. Чого такого ліфта немає так за секунду, щоб тут появитись? А чого тут же дядя? Що він має робити? А це що? Короче, не знаю. Просто. А короче, ребята, я зараз до вас повернусь, поки я нафармлю грошей десь 100 тисяч, то я до вас вернусь. 66 тисяч, бо 100 тисяч, блядь, чекати. Буду півроку їх чекати. А я убігу закінчити відео. О, спінер! Спінер! Так. Блядь. Блядь. Купую все підряд. Блядь, купую все підряд. Купую все підряд і все, і про це не жалію.
Для гроші для мене це пустое місто, а їх трачу право і наліво. Вау. Так класно. Моя манера, жена миллиардера, мне платят за концерты. Я читаю под фанеру. Эту сумку мне муж купил. Кажу, тут десь 50 тисяч нам треба зараз. Образно 50 тисяч. Ну, плюс-мінус 50 тисяч, трошки більше. Але у нас 30 тисяч. Треба ще плюс-мінус трошки більше 20 тисяч. То почекаємо. Пошли покупать, короче. Зараз покупаем. Ой, блядь, покупать, покупать. Щоб ви знали, я зразу, типа, два ролика в день записую. Сьогодні викладу і завтра, і це так гидко. Понимаєте, да? Два ролика в день записую. І ще новий альбом маю записувати сьогодні. Так що буде в мене сила записувати новий альбом. Короче, для вас постараюсь записати новий альбом. Я б ще, типу, у нас яке ще 1 червня, я знімаю два відео на сьогодні, на завтра, бо не знаю, чи завтра мене все вийде записати. Нахера мені ці шарики, ви спрашиваю? Ой, блядь, каже, буде ще третя частина. Коротше, я не хочу, була третя частина, ребята, зараз не надовго відлучуся, для вас буде це одна секунда, а для мене це, блядь, буде вічність. Смотрите, як вона там построила. Я там нічого не строїв всередині, просто так, заради краси. Думаю, там щось є, там нічого немає. Надіюсь, четвертого поверха не буде. Я, блядь, четвертий поверх не видержу, ребята. Це якесь буде знущання вже. Це просто крінж буде. У меня вже корона появилась. Вау! Все, можна закінчувати, я шуткую, тут не закінчилось. Перший раз стукнуло 100 тисяч, ребятка. 100 тисяч у меня в кармане. Ребята, четвертий, блядь, поверх. Я, сука, третій поверх достраюю і все. Четвертий я не буду робити. Я б ще, ребята, я думаю, що нахер мені це робити. Для вас так, для вас багато поснімав, я думаю, що вам вистачить цього. Так, на дві часті для вас розділив. Та я думаю, що вам хватить, ребята. Всім пока. Я не буду робити продовження. Даже ця покинула ігру, нічого не... Ой, зараз вам скажу, даже ця не граю і на що тут колоти. Та я не буду робити продовження, бо мене вже бісить все. То всім пока.
Нет, нет, потому что я не человек.